Типові задачі з електростатики. Знайти силу притягання між ядром атома водню і електроном. Радіус атома водню п'ять десятих на десять мінус десять метрів. Заряд ядра дорівнює по модулю і протилежним за знаком заряду електрона. Атом водню складається з ядра і електрона. Ядро складається із протона або з протона і одного або декількох нейтронів. Заряд мають тільки протони, тому заряд ядра дорівнює заряду протона. За планетарною моделлю атома електрон літає навколо ядра. Заряд електрона дорівнює від'ємному значенню заряда протона, тобто заряду ядра. Дано. Заряд ядра становить одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятому кулона. Заряд електрона становить мінус одна ціла шість десятих на десять в мінус дев'ятнадцятому кулона. Знайти силу, з якою взаємодіє ядро і електрон. На заряд в електричному полі діє сила, що дорівнює добутку заряду на напруженість електричного поля, в якому знаходиться цей заряд. Заряд ядра буде створювати електричне поле, що дорівнює заряду ядра поділити на чотири пі, епсилон нульове електрична стала, епсилон діелектрична проникність і на r квадрат, r відстань від заряду і до точки, в якому вимірюється електричне поле. Електричне поле, яке породжує електрон, дорівнює заряд електрона поділити на чотири пі, епсилон нульове електрична стала, епсилон діелектрична проникність і r квадрат, квадрат відстані, на якому вимірюється це електричне поле. Тож, підставляючи значення заряду та напруженості електричного поля, можемо з'ясувати сили, з якими будуть взаємодіяти ці два заряди. Електрон буде притягатися із силою, що дорівнює заряд електрона помножити на напруженість, що створюється зарядом ядра. Сила, що діє на ядро, дорівнює заряд ядра помножити на напруженість електричного поля, що створюється електроном. З цього бачимо, що сила, що діє на електрон, дорівнює силі, що діє на ядро. Тобто в цьому випадку виконується третій закон Ньютона. Підставляємо значення.
Нас не цікавить, в якому напрямку діє сила, тому заряди беремо по модулю. Заряд електрона один і шість на десять в мінус дев'ятнадцятій кулона. Заряд ядра один і шість на десять в мінус дев'ятнадцятій кулона. Поділити на чотири пі три і чотирнадцять. Електрична стала дорівнює вісім цілих вісімдесят п'ять сотих на десять в мінус дванадцятій фарад на метр. Діелектрична проникність в вакуумі дорівнює одиниці, тому її не пишемо. І квадрат відстані між зарядами нуль цілих п'ять десятих на десять в мінус десятому метрів в квадраті. Порахувавши, отримуємо число. Побудувати графік залежності сили F взаємодії між двома точковими зарядами від відстані R між ними в інтервалі від двох до десяти сантиметрів через кожні два сантиметри. Заряд к'ю один двадцять нанокулон, заряд к'ю два тридцять нанокулон. Для розв'язку даної задачі зручно користуватися Excel. Підписуємо ячейки значення відстані, значення сили, значення зарядів. Відстань у нас має змінюватись в діапазоні від двох сантиметрів, це дві сотих метра, через кожні два сантиметри до десяти сантиметрів за умовами задачі. десять сантиметрів – це одна десята метра. Записуємо закон Кулона. к'ю один помножити на к'ю два поділити на чотири пі епсилон епсилон нульове r квадрат. Пишемо к'ю один множимо на к'ю два, ділимо, відкриваємо дужки. Тут записуємо чотири помножити на пі, помножити епсилон нульове дорівнює, відкриваємо дужки, вісім цілих вісімдесят п'ять сотих на десять в мінус дванадцятій. Ділимо на десять дванадцятій. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Епсилон для вакууму дорівнює одиниці. І множимо на r квадрат. Помножити на відстань r і ще раз помножити на відстань r. Значення заряду у нас за умовою двадцять нанокулон і тридцять нанокулон. двадцять нанокулонів – це двадцять поділити нано десять мінус дев'ять, тобто один. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І тридцять нанокулонів.
Тепер копіюємо всі формули. Але адреса ячеєк заряду з копіюванням не має змінюватись. Тому перед ячейками з значенням заряду ставимо знаки долара. Відкладаємо з отриманої таблички значення на декартову систему координат. Значення відстані на вісь О Х, значення сили на вісь О Y. Відкладаємо на осях максимальні значення та градуюємо осі максимальне значення поділити на кількість поділок. Отримуємо приблизно такий графік. Відкладаємо точки. З'єднуємо їх. Готовий графік. У скільки разів сила електростатичної взаємодії двох частинок з зарядами Q і масою M кожна більша їх гравітаційної взаємодії? Завдання вирішити для електронів і для протонів. Дано електрони, маса електрона, заряд електрона, маса протона, заряд протона, знайти відношення гравітаційної взаємодії і електромагнітної. Розв'язання. Сила гравітаційної взаємодії дорівнює стала гравітаційна помножити в чисельнику маси, а в знаменнику квадрат відстані. Сила електричної взаємодії в чисельнику заряди, в знаменнику чотири пі епсилон епсилон нульове r квадрат. Епсилон можна написати, тому що в вакуумі він дорівнює одиниці. Знаходимо відношення цих двох сил.
Скорочуємо. Підставляємо значення, знаходимо відповіді. Перше. Для електронів гравітаційна стала чотири пі, електрична стала, маса електрона. Поділити на квадрат заряду. Рівні. Порахувавши, отримаємо Б. Для протонів все те ж саме, крім мас. У вершинах правильного шестикутника розташовані три позитивних і три негативних заряда. Знайти напруженість електричного поля в центрі шестикутника при різних комбінаціях розташування цих зарядів. Кожен заряд по один і п'ять нанокулон, сторона шестикутника три сантиметри. Дано шість зарядів величиною один і п'ять нанокулонів. Сторона шестикутника три сантиметри. Знайти напруженість електричного поля в центрі шестикутника. І так, нам дано шестикутник. Заряди розміщені по вершинах. Розмістимо спочатку заряди почергово. к'ю один позитивний, к'ю два негативний, к'ю три позитивний, к'ю чотири негативний, к'ю п'ять позитивний, к'ю шість негативний. Намалюємо, куди буде діяти електричне поле, що створює кожен заряд. к'ю один створює електричне поле, що напрямлене від нього, Е один. Електричне поле, що створює заряд к'ю два, напрямлене до заряду к'ю два, Е два. Електричне поле, що створює заряд к'ю три, напрямлене від заряда к'ю три, Е три. Електричне поле, що створює заряд к'ю чотири, напрямлене до заряду к'ю чотири, Е чотири і співпадає із зарядом Е один і по модулю, і за напрямком. Електричне поле, що створює заряд к'ю п'ять, напрямлене від заряду і співпадає з електричним полем по модулю і по напрямку Е два. Електричне поле, що створює заряд к'ю шість, співпадає за модулем і за напрямком з електричним полем Е три. Якщо ми позначимо, що модуль електричного поля дорівнює Е, то кожне електричне поле буде по модулю дорівнювати Е, тому що відстані від заряду до центру однакові. За принципом суперпозиції електричні поля додаються.
І електричне поле, що створює заряд к'ю один і к'ю чотири, буде вдвічі більше, ніж Е один і Е чотири. Відповідно, те ж саме з електричним полем Е три і Е шість, те ж саме з електричним полем Е п'ять і Е два. За правилом паралелограма знайдемо сумарне електричне поле Е чотирнадцять і Е тридцять шість. Кут між діагоналями шестикутника дорівнює шістдесят градусів. Так як сторони протилежні у ромба рівні, то трикутник буде рівностороннім. Дві сторони рівні і кут шістдесят градусів. Значить, кути всюди по шістдесят градусів. Сума електричних полів Е три шість і Е один чотири буде складати вектор, то дорівнює два Е. Так як цей вектор дорівнює два Е і цей вектор дорівнює два Е, напрямлені в протилежні напрямки, то їх сума буде дорівнювати нулю. Тобто електричне поле в центрі шестикутника дорівнює нулю. Другий варіант. Заряди в електричному полі знаходяться почергово. к'ю один мінус, к'ю два мінус, к'ю три плюс, к'ю чотири плюс, к'ю п'ять плюс, к'ю шість мінус. Малюємо напрямок напруженості електричного поля, що створює кожен заряд. к'ю два буде створювати напруженість електричного поля Е два, к'ю один буде створювати напруженість електричного поля Е один, к'ю шість буде створювати напруженість електричного поля Е шість. к'ю три буде створювати напруженість електричного поля співнапрямлену із Е шість. Сумарна напруженість електричного поля буде вдвічі більше. к'ю п'ять буде створювати напруженість електричного поля Е п'ять співнапрямлену з напруженістю електричного поля Е два, а сумарна напруженість буде вдвічі більше. к'ю чотири буде створювати напруженість електричного поля Е чотири співнапрямлена із Е один, а сумарна напруженість буде вдвічі більше. Маємо три вектора напруженості електричного поля. По аналогії до попередньої задачі можемо зробити висновок, що сума напруженості електричного поля Е два п'ять та сума напруженості електричного поля Е шість три буде знаходитись співнапрямлена із сумою електричних полів Е один чотири за правилом паралелограма.
Так як сумарне значення двох полів два Е, то рівнодійне електричне поле буде вдвічі більше і складати чотири Е. Цю ж саму задачу можна виконати іншим способом. Якщо ми проробимо з електричним полем ті ж самі дії, що і в попередній задачі, ми отримаємо три електричних поля. Перше електричне поле – це Е два п'ять. Друге електричне поле – це друге електричне поле – це Е один чотири. Третє електричне поле – це Е шість три. Якщо ми першу суму електричних полів візьмемо Е один чотири та Е один п'ять за правилом паралелограма, маємо трикутник. Так як цей кут шістдесят, то цей кут тридцять. Трикутник буде рівностороннім, тому що в паралелограма протилежні сторони рівні. То маємо тут також тридцять градусів. Якщо тут тридцять і тут тридцять, то отут маємо сто двадцять. Позначаємо вектор Е'. За правилом косинусів визначаємо напруженість електричного поля Е'. Корінь квадратний Е два п'ять в квадраті плюс Е один чотири в квадраті мінус Е два п'ять помножене на Е чотирнадцять на косинус сто двадцять градусів. Порахувавши, отримаємо. Тепер знайдемо сумарний вектор Е' та Е шість три. Це і буде напруженість електричного поля Е. Так як трикутник є прямокутний, прямокутник, протилежні сторони, то цей катет дорівнює Е'. Оцей катет дорівнює Е шість три. Значить, Е буде дорівнювати корінь квадратний з Е' квадрат плюс Е шість три квадрат. Далі самостійно розв'язуємо задачу. З якою силою електричне поле зарядженої нескінченної площини діє на одиницю довжини зарядженої нескінченної довгої нитки, вміщеної в це поле. Лінійна щільність заряду нитки три мікрокулона на метр і поверхнева щільність заряду на площині сігма двадцять мікрокулон на метр квадратний. Дано. Так як у нас в умові задачі не сказана речовина, в якій це відбувається, то вважаємо, що це відбувається в вакуумі. Діелектрична проникність вакуума дорівнює одиниці. Лінійна щільність заряду нитки тау три мікрокулони на метр квадратний. Поверхнева щільність заряду площини сігма двадцять мікрокулон на метр квадратний. Знайти силу, що діє на одиницю довжини. Розв'язання. У нас дано нескінченна площина та нескінченна довга нитка. Нескінченна площина заряджена із щільністю заряду двадцять мікрокулон на метр квадратний. Щільність заряду розраховується із одиниці площі, що має певний заряд. Тобто щільність заряду сігма дорівнює заряд, який міститься в площі, поділити на цю площу. Тобто певна довжина має заряд. І якщо його поділити на довжину, отримаємо лінійну густину. Сила кулона, що буде діяти на нитку з боку площини, буде дорівнювати заряд одиниці довжини нитки на напруженість електричного поля від площини. Напруженість нескінченно довгої площини становить сігма поділити на два епсилон нульове епсилон із наслідків теореми Гаусса. Заряд одиниці довжини нескінченно довгої нитки становитиме. Підставляємо заряд сюди, а електричне поле сюди. Отримаємо формулу. Скорочуємо, епсилон не пишемо, так як він дорівнює одиниці. Підставивши значення, отримаємо відповідь. З якою силою на одиницю довжини відштовхуються дві одноіменно заряджені нескінченні довгі нитки з однаковою лінійною щільністю заряда три мікрокулон на метр, що знаходяться на відстані два сантиметри одна від одної. Яку роботу на одиницю довжини треба зробити, щоб зрушити ці нитки до відстані один сантиметр? Нам дано. В умові задачі нічого не сказано про місце розташування цих ниток, тому будемо вважати, що нитки знаходяться в вакуумі. Лінійна густина заряду ниток три мікрокулона на метр. Початкова відстань між нитками два сантиметри, кінцева відстань один сантиметр. Знайти силу, що діє на одиницю довжини нитки, та роботу по переміщенню. Розв'язання. Нам дано дві нитки. Розмістимо їх в перерізі вигляд зверху. Між ними буде діяти сила кулона. де кю – це заряд одиниці довжини нитки, а Е – напруженість поля, що діє на цей заряд. Напруженість електричного поля буде створюватись іншою нескінченно довгою ниткою. Із наслідок теореми Гаусса напруженість поля, що створює нескінченно довга нитка, становить Заряд одиниці довжини нескінченно довгої нитки є. Сила кулона, що буде діяти на одиницю довжини, буде дорівнювати силі поділити на довжину. Підставляємо заряд сюди, напруженість електричного поля сюди, а силу сюди. Отримуємо. Скорочуємо. Підставивши значення, отримаємо. Знаходимо роботу. В загальному випадку робота дорівнює силі, помноженій на переміщення. Але що робити, якщо у нас сила не постійна, а змінюється із зміною координат? Чим ближче нитки знаходяться одна до одної, тим більша сила на них діє. В цьому випадку нам треба користуватися інтегралом. Визначений інтеграл від початкового положення до кінцевого. Змінна сила помножити на, на нескінченно малий приріст переміщення. Підставляємо значення сили, знайденої вище. Виносимо все, що не зв'язане із змінною R, за знак інтегралу. Тут лишається одиниця на R. Розв'язком даного інтегралу маємо, підставивши числа, отримаємо відповідь.